Президенти Сполучених Штатів та Росії провели переговори. А які можемо зробити висновки? Наскільки реалістичні умови висунув Кремль? І взагалі, як ти вважаєш, от у нас чомусь така зрадофільська історія пішла, Штати нас злили, все пропало, все погано. Чи готовий Трамп залишити Україну без допомоги? Чи може Рубіо щось вже відповів на це? Тому що Путін вимагає: гаразд, готовий припиняти там обстріли, але припинення допомоги Україні. Взагалі, скажи, будь ласка, що ти вважаєш, от після цих перемовин, про що взагалі варто подумати українцям?
Українцям варто і перед цими перемовинами, після цих перемовин, подумати над тим, як доносити свою позицію до Трампа та його адміністрації. Тому що слова Володимира Зеленського про те, що Трамп споживає російську дезінформацію, це значною мірою правда, але цю правду до реалполітик не пришиєш. Ну, бувають такі ситуації, коли правда, ну от, а що далі? Далі треба це якось змінювати. І так вийшло, що я сьогодні вже не перший раз коментую переговори Трампа і Путіна і відзначу речі, які мені видаються показовими. Ці переговори пройшли за алгоритмом Путіна, не Трампа. Я впевнений, що саме Путін організував все в такий час, в такому місці і в такому форматі. Друге. Добре, що не було спільної заяви. Погано, що російська заява з'явилася швидше, і потужність їхньої системи пропаганди дозволяє говорити про те, що вони свій порядок денний просунули швидше. У них навіть всякі там сміттєві видання типу «Рідовка» є «Рідовка Венесуела». Я коли побачив, ледь з стільця не впав. Але є. І Сполучені Штати тим часом закрили «Голос Америки», Радіо Свобода. Це не означає, що вони закрили Associated Press і так далі, Reuters, але до Reuters і до Bloomberg я ще повернусь. Але сам факт лишається фактом. Добре, що не було спільної заяви, погано, що росіяни просунули раніше. Тепер про Reuters і про Bloomberg, і про інші. На жаль, низка, низка західних медіа стали носіями російських вкидів. Я не хочу сказати, що там обов'язково люди продались. Я припускаю, що ці вкиди грамотно готувалися під цю розмову. Ну, тобто, спочатку Журналістам передавали інформацію правдиву, а напередодні цієї зустрічі передали майже правдиву, і вона пішла. Тобто, чому я настільки впевнений, що це пройшло за сценарієм Путіна? Ми сьогодні абсолютно щиро радіємо поверненню 197 наших полонених, 175 там по обміну, в рівне 175 на 175, 22 важко поранених. Тут Путін це показує як жест доброї волі. Да? Так от, про жест доброї волі. Ні обмін, ні жест доброї волі неможливо організувати за добу. Правда? Потрібно узгодити списки, потрібно все визначити, потрібно людей транспортувати з різних місць ув'язнення. Подивіться, деякі з наших полонених в тюремних робах, деякі в пікселі. Ну, тобто, очевидно, що логістику забезпечити, це не вирішується за одну добу. Тобто Путін знав до 18 числа, що 19-го буде обмін, і він його подарував Трампу. Це як те саме тисячі українських військових на Курщині.
2,5 тисячі на Курщині. Ми, до речі, про фейки поговоримо трохи пізніше, тому що, ну, по них треба окрема розмова. І це буде окремою темою. Але все ж таки, повертаючись, він знав, що буде обмін, Україна теж знала. І він продав цю історію як...
Трампу як жест доброї волі, так.
Скажи, будь ласка, хто заважав Україні, розуміючи ситуацію, розуміючи все, анонсувати? Ну, це ж ніхто не буде, просто це було легко прорахувати.
А я тобі поясню, якби наші анонсували перед розмовою, то росіяни б здали назад, так же ж не раз було. Я не хочу бути адвокатом диявола, я хочу, щоб ми будували канали адекватного інформування наших партнерів. А цих каналів зараз немає. І не лише через непрофесіоналізм команди Зеленського, через те, що Трамп багато речей просто не хоче чути. Це ж очевидно.
Ти знаєш, погоджуюсь з тобою, більше того, після заяв Трампа, до речі, що з Зеленським, що з Путіним, він каже, дуже добра розмова, хорошо пройшла, дуже хорошо.
У нього з усіма добрі розмови, з ким би...
Але з Кім Чен Ыном. Так. Це, до речі, це його так помітно відрізняє від всіх інших. Але, дивіться, зразу після цього діалогу в Вашингтоні з'явилася інформація про те, що буде наступний етап перемовин у Саудівській Аравії. Віткофф вже повідомив, що там, скоріш за все, буде дуже швидкі якісь розмови, і вони хочуть поставити остаточні крапки. В чому?
в яких питаннях, але каже, що дуже швидко ми можемо побачити це перемир'я. Так от, скажи, наскільки швидким може бути оце ceasefire, про який каже Трамп? Тому що багато хто в його оточенні каже, що він хоче це отримати до 30 квітня, тому що це 100 днів, і саме в ці дні починаються тарифні війни, від яких треба чимось відволікти суспільство і показати: дивіться, я вирішив одну проблему. Війна в Україні закінчилася. Ми розуміємо, що ceasefire не закінчення війни, але продавати це буде так само, як і цей обмін, і це треба розуміти. Тому, чого треба чекати від наступних перемовин між американцями і росіянами в Саудівській Аравії? Вже відомо, що українці там не присутні. Наскільки швидким може бути це рішення? Це буде все ж таки тягнути Путін до 30 числа, це може там до 20 квітня, коли Пасха, щоб потім сказати, бачите, я людина віруюча, церковна, тому отак. І скажи, будь ласка, це може вирішити тоді не лише питання війни, а й політичне майбутнє США, Європи та України? Тому що, наприклад, Трамп заявив, що Європа буде присутня, тому що Путін хоче зняття європейських санкцій. От що про все це скажеш?
Ну, треба пригадати, що 30 квітня – це ще Вальпургієва ніч, і тоді повністю пазл складеться. Знаєш, проблема в тому, що тут банкує чи є таким геополітичним круп'є не Трамп, а Путін. Якщо Трамп це зрозуміє і йому зможуть донести, то, можливо, ситуація повернеться в більш-менш нормальне річище, нормальне для нас. Якщо ні, а станом на сьогоднішній момент швидше ні, то буде достатньо складно. Україні буде складно, ми це маємо розуміти. І я не зовсім в цьому контексті усвідомлюю, чому у нас ані план перемоги, ані план стійкості не були підкріплені якимись кадровими рішеннями. Ну, розумієш, оголошувати про план перемоги, вести його за океан і нічого не змінювати всередині країни, ну, мені здається, це методологічно неправильно. Я розумію, що добре бути біля годівнички в Офісі президента, і добре, коли уряд абсолютно політично яловий, але для держави це погано, от в чому проблема. І тому буде складно. Якщо нам на сьогоднішній момент, враховуючи те, що темпи побудови комунікації з командою Трампа ми втратили, багато можливостей за попередні 4 місяці. Треба будувати через наших європейських партнерів різних. Наскільки це буде ефективно, ну, треба шукати можливості і треба розуміти, хто може більш ефективно доносити інформацію. Ну, просто краще доносити інформацію через тих, хто такий, ну, не на 100% впливає на Трампа, ніж не доносити її взагалі. Тому що у нас на сьогоднішній момент каналів донесення інформації адекватних, на мій погляд, немає. Я б хотів помилятися. Але, ну, я їх, відверто кажучи, не бачу.
Друзі, ви дивитесь цей ефір, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати <coughs> і поширювати відео. Це важливо. Якщо ви це зробили, я щиро вам дякую. Якщо ви не зробили, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте і поширте відео. Бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте озброювати інших. Євгене, дивіться, але відбулася ще й розмова після розмови Путіна з Трампом. Трамп зателефонував ще і Зеленському. Відбулася розмова. Останні новини, які ми знаємо, те, що Зеленський погодився припинити удари по російській енергетиці у розмові з Трампом. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на Білий дім. Окрім того, Зеленський узгодив деталі режиму тиші в небі, на морі, а також як можна досягнути тишу на фронті. Про це вже повідомляє суспільство з посиланням на Офіс президента. Були інші розмови про це пізніше, скоріше за все, з'явиться тільки після того, як узгодять спільну заяву, або не з'явиться спільна, буде окремі заяви, але в будь-якому випадку заява тривала десь близько години.
Розмова.
Розмова, вибач, розмова тривала десь близько години, доволі швидко і в той час, ну, немало часу витратила на розмову. А як ти вважаєш, після цієї розмови, чого чекати Україні і які підсумки можна зробити?
У мене, на жаль, песимістичний погляд. Я вважаю, що американці будуть продовжувати тиснути на Україну. Попри всі заяви Трампа, вони сприймають Україну як слабку ланку і будуть на Україну максимально тиснути. Тому що я припускаю, що Путін по закритих каналах Трампу намалював такі картини економічної співпраці, від якої у нього аж слина на черевики почала капати. І тому він сприймає Україну в цьому сенсі як перепону для цієї співпраці. Інших він ні...
Розміну монет.
Ну, я б не хотів про нашу державу говорити як про розмінну монету з тієї простої причини, що у мене є таке, знаєш, дивне відчуття. Те, що Україна 24 лютого, Україна і мільйони українців, починаючи з 24 лютого, спростовують негативні для себе прогнози, це для частини західного істеблішменту виявилось проблемою. Якби ми здохли, це було б краще для них, але гірше для нас.
Для них.
Ми не здохли, не розвалилися, ми виграли перегони в коротку, але вдовгу нам не вистачає дихання і не вистачає оцієї єдності, для, ну, узгодженості.
Ну, дивись.
У нас одна нога біжить, а інша не біжить. От в цьому проблема.
Як ти вважаєш, Путін буде тягнути час чи погодиться на 30-денне перемир'я для того, щоб подарувати можливість тріумфу для Трампа? Погодиться чи ні? Тому що часу насамперед не так багато залишилося.
Я думаю, що до кінця березня ми відповідь на це питання отримаємо остаточно. Але обсяг бойових дій, масштаб бойових дій, він не дозволяє припустити, що все швидко закінчиться, клац і все. Ну, так буває тільки в кіно. Ми не в кіно. Це не зйомки 95-го кварталу і нічого іншого. Тому тут у нас є питання, як то кажуть.
<clears throat> Ну так, другий дубль або монтаж неможливий. Хоча дехто із шоуменів і досі вважає, що це ідеальний варіант. Але дивись, деякі моменти кажуть про те, що Путін все ж таки скоріш готовий подарувати Трампу цей момент тріумфу в обмін на щось інше, про що ми не знаємо. А Росія і Україна провели обмін полоненими за формулою 175 на 70 на 175, і цей обмін був анонсований. Сьогодні 175 наших захисників повернулися з російського полону. Ще 22 людини повертаються додому завдяки заходам поза обміну, як сказав Зеленський, це люди, які важко отримали важкі поранення, і їх повертають, тому що росіяни вирішили, що їх легше повернути, ніж їм лікувати. Хоча ми би хотіли, щоб повернули всіх. До речі, питання обміну всіх на всіх знову підіймається і десь зависає в повітрі. Скажи, будь ласка, оцей обмін – це справді маркер того, що Путін хоче показати свою лояльність, чи це імітація руху до припинення вогню? Чи все ж таки справжні кроки ми побачимо незабаром, коли зустрінуться американці з росіянами в Саудівській Аравії?
Знаєш, ставлення Путіна до живих людей, воно таке, що будь-яка кількість наших полонених, вона в даному випадку не є визначальною, на жаль. Можна потішитися, що 197 наших захисників повернулися до своїх сімей, це безумовно плюс. Але ми розуміємо, що кілька тисяч їх залишається в російському полоні. І ти правий, тобто це фактор, який Росія буде використовувати, Кремль буде використовувати, буде тиснути в цьому сенсі. І це, в принципі, не припиниться, я думаю, протягом тривалого часу. Тому поки, я так скажу, що ці обміни потрібні, людей міняти потрібно, повертати потрібно, і добре, що тисячі наших полонених вже повернулися, але не буде людям спокою, доки тисячі залишаються в полоні.
Я говорив
Це ж очевидно.
вчора після розмови Трампа з Путіним, я поговорив з деякими генералами, нашими українськими генералами, і поставив їм одне запитання. Путін може тягнути скільки часу? І вони сказали, що в нього вистачає ресурсу при той динаміці поповнення втрат особового складу, який в них є, при тих можливостях, що в них є, вони можуть спокійно вести війну ще рік. А от Україна, якщо залишить всю модель мобілізації і взагалі все як є зараз, в нас цього року немає.
А, дивись, тут ти згадав слово мобілізація, а я згадав позицію Кремля. Вони наполягають на припиненні постачання Україні озброєнь і на припиненні, дослівно, примусової мобілізації.
Але питання в тому, що без мобілізації фактично Росія буде мобілізовуватись і мобілізовувати людей до армії, підписуючи з ними контракти, а от Україна не повинна. Це говорить про те, що для них мобілізація – це проблема. І атаки проти мобілізації в Росії йдуть постійно, саме проти української мобілізації. То скажи, будь ласка, це говорить про те, що в Україні повинна влада змінити ставлення до мобілізації? Це говорить про те, що якщо Сирський заявляє публічно, що оця бусифікація і темпи її не влаштовують потреби Збройних сил України, він це визнає, то може змінюватися підхід і може все ж таки почати займатися мотивацією населення, пропрацюванням страхів, які є, комунікацією і взагалі перейти до рекрутингової системи, до приватних військових компаній і все цим займатися негайно, бо завтра може бути запізно. І навіть якщо всі генерали про це говорять, а верховний головнокомандувач чомусь цим не займається, то мені, будь ласка, це він не займається тому, що в нього в голові от-от перемир'я буде, чи є інші причини?
Ну, тут же є інші причини. Криза мобілізації почалась влітку 23-го року після випадку з одеським воєнкомом Жуковим, правда?
Борисовим.
Чи Борисовим, перепрошую. Так, Борисовим, який так, це переплутав з колишнім командувачем радянської армії, який опинився на засланні.
Буває. В тій же Одесі.
<laughs> Да, теж в Одесі. І тоді ж почалася ця криза. І хтось дуже вправно розіграв цю карту в очах Зеленського, показав, що такі, як Борисов, всі інші воєнкоми. І тоді, власне, почалася ця криза, до речі. До того,
Вибач, я маленьку ремарку для наших глядачів зроблю. Був такий воєнком Борисов, просто може хтось забув, якого спіймали на тому, що у нього маєтки в Іспанії, квартира в Іспанії, там величезна кількість автівок luxury класу. Все це він незаконно придбав, не міг пояснити, звідки в нього це. І тоді зробили масштабування і сказали, всі воєнкоми однакові. І Залужний не зміг довести Зеленському, що він той зірве мобілізацію, якщо звільнить всіх військомів. А Зеленський хотів овацій і звільнив всіх військомів. І дійсно отримав овації і в Україні, і в Росії. В Росії аплодували особливо розуміючи, наскільки шкідливі будуть наслідки цієї ситуації і що це зірве мобілізацію. Саме після звільнення всіх військомів і знищення системи мобілізації традиційної, ще раз кажу, не бусифікація, а саме традиційної. А фактично після цього можна казати, що у Збройних сил України почались системні проблеми. Остаточну крапку в мобілізації поставив Зеленський, коли відмовив головкому Залужному і начальнику штабу Шапталі в мобілізації 450 тисяч людей протягом 2024 року і навчання їх від півроку до року. Він сказав, що він не бачить аргументи для цього. А Залужний пояснював, що росіяни мобілізують таку кількість і нам треба їм чимось відповідати, бо інакше будуть прориви на фронті, ми не втримуємо. Ну, на відповідь на це Зеленський відмовився провести мобілізацію і зняв Залужного Шапталою з посади. Далі ми бачили прориви на фронті і досі не можемо оговтатись після дій Верховного головнокомандуючого в питаннях мобілізації. Так все ж таки, зараз треба вже, ну навіть дурний і не дуже розумово обдарована людина, вона бачить, що треба змінювати підходи. Чому Зеленський не змінює?
ну, якщо він почне їх змінювати, у багатьох людей виникне питання, чому він цього не зробив раніше. Коли виникне питання, чому він не зробив раніше, то люди зрозуміють, що питання проведення мобілізації належить до повноважень президента, а не когось іншого. Ми бачили, як на цьому полі грала Верховна Рада і так далі. Тобто це все речі, які Зеленському політично невигідні. І тому я не раз і не два казав, доки влада думає над виборами, нічого хорошого не буде. Ну, такими є реалії, на жаль, життя. Влада не перестає думати про вибори і думає про них навіть в умовах, коли Трамп тисне на Зеленського, і я думаю, що теза Зеленського про те, що я готовий поміняти свою неучасть в президентських виборах на те, що Україну приймуть до НАТО, свідчить про те, що йому, ну, звичайно, не публічно, але в очі сказали: ми не бачимо вас, Володимира Олександровича, наступним президентом України або продовження вашої президентської каденції. Я думаю, що це звучало приблизно так, ну, звісно, англійською.
Це звучало не лише англійською, але звучало дійсно. Тут ти правий, я не знаю, вгадав чи дізнався зі своїх джерел, але правий на 100%. Більше того, те все сказали не лише за океаном, а й на нашому континенті. І сказало багато людей. Тому він зараз так і нервується. Але все одно, якщо він розуміє, що його ніхто не бачить більше президентом, і в Україні його теж президентом не бачать, то чому йому не зайнятися рятуванням країни? Забути про той рейтинг, але це не наше питання. Нам треба, щоб він займався це, а не чому він не робить. На жаль, промотивувати його ми не можемо. Але повертаючись до питання виборів, до питання, вибач, телефонних переговорів, розмов і просування до сісфаєру, з'являється новина, яка привернула мою увагу. Я думаю, що ми зможемо вийти на повне припинення вогню в Україні за пару тижнів, заявив спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Я хочу пояснити, Стів Віткофф – це не лише спецпредставник Трампа по цим питанням, це рішала. Звичайний потужний рішала. Це магнат на ринку нерухомості Америки, це бізнес-партнер і партнер по гольфу Трампа, це людина, яку він довіряє, це людина, яку він відправляє не лише до Путіна, а й до Бібі Нетаньяху, щоб вирішити там якісь питання. Це людина, яка спілкується кулуарно, не публічно. Він якраз рішала. І от він таке заявляє. Скажи, будь ласка, наскільки це реально?
Розумієш, проблема Трампа, його команди полягає в тому, що вони там всі як зайчики. От Дональд Трамп сказав щось, і всі вони просувають це далі. І це насправді дуже сумно, тому що те, що відбувається, це свідчення, що вони живуть в світі своїх ілюзій. І росіяни насправді це добре бачать, тому я кажу, що Трамп є об'єктом рефлексивного управління. І вони на цьому грають. А коли сьогодні Віткофф процитував фактично заяву Міністерства оборони Росії про збиті дрони, які летіли по українських об'єктах, то це, ну, знаєш, це таке дуже велике підтвердження того, що там нема критичного мислення, немає нічого, щоб стримувало, і багатьох інших речей немає.
О!
І тому нам потрібно на це орієнтуватися і розуміти, що ми маємо тут діяти як, ну, я не знаю, дуже сильна і злагоджена команда. А у нас цього немає. У нас, розумієш, працюють емоції, але не спрацьовує, ну, от, наприклад, ти погоджуєшся з тим, що з початком широкомасштабної війни діяльність розвідок в Україні суттєво активізувалась. Не тільки російської, всіх.
Ну так це ж помітно. Давай відверто, це помітно.
І почекай, я про інше. Діяльність активізувалась. Що ми отримуємо на виході, на вихлопі? Ми бачимо, як виходить Захід, ну, наприклад, Верховна Рада минулого тижня пленарного, вона просто байдикувала. Я б сказав по-іншому, ну, я викладач,
У нас ефір, коректний ефір, у нас коректний ефір, будь ласка.
да, я викладач, тому не повинен вживати абсентну лексику. І ти думаєш, це не бачать наші партнери? Навіть це не потребує зусиль розвідки жодних. Тобто це як в цій ситуації можна доводити нашим партнерам монолітність і ефективність нашої влади? Я не знаю. Я не знаю, де у цих людей інстинкт самозбереження. Я не кажу про патріотизм, державницьке мислення, де інстинкт самозбереження. Якою вони країною збираються керувати з таким підходом?
Країною з серіалу «Слуга народу». Їм здається, що це так робиться. Але ти знаєш, я можу жартувати на цю тему, але тільки на цю. Скажи, будь ласка, ти фактично випередив другу частину мого запитання, тому що, ну, справді, коли ми бачимо, що Віткофф фактично повторює заяву Міністерства Міноборони Російської Федерації про те, що росіяни збили дрони свої ж після розмови Путіна з Трампом, коли той пообіцяв не бити по енергосистемі, щоб вони не полетіли по енергосистемі України.
А чомусь промовчав про атаку шахедів, взагалі Віткофф мовчав по Україні і про те, що влучили в енергосистему і пів Славянська сидить без світла. І я не можу зрозуміти, а чому Трамп і Віткофф постійно ретранслюють російську пропаганду? У мене є припущення. Вони якби підігрують, проявляючи таку лояльність росіянам, кажучи, ну бачите, ну ми готові вам імітувати довіру, але зробіть щось. Ну тому що пам'ятаєш, як Путін нещодавно казав, Зеленський диктатор. Тот щось зробив, Зеленський кращий президент в Україні. Ну от вони так намагаються мотивувати. Але Трамп, а я що сказав, хто?
Трамп так казав. Ти сказав Путін. Ну зараз це практично одне й те саме.
Та й Путін скаже раз час з часом, тому що їм треба якось буде щось казати. Але питання в тому, що це Трамп сказав. Так, і зараз ми бачимо, як вони обидва, Віткофф і Трамп, фактично повторюють російські наративи. Притому дійсно російські наративи. Про якісь 2,5 тисячі військових в оточенні. Дивись, в мене дуже добрі стосунки з військовими, ти це добре знаєш. Я знаю, що від... Та де вони взяли ці 2000, 1000, 500? Да нема такого взагалі. В них є своя розвідка, потужна, мабуть, одна з найпотужніших розвідок у світі. Є супутникова зйомка, вони можуть це показати. І Трампу, чому це не відбувається? Що взагалі ми спостерігаємо?
Ну тут же дуже просто. Я не думаю, що перестав існувати механізм, за яким там президенту, віце-президенту, раднику з питань нацбезпеки щодня дають зведення подій найголовніших там на підставі діяльності розвідок і все інше. Це все існує. Але якщо Трамп ніяк не спроможний визнавати свої помилки, то ну, для чого йому читати зведення розвідки, коли він краще знає? А що, по даних, по кількості вбитих в російсько-українській війні він якось наближався до істини? Чи по якихось інших питаннях? Ні.